Ми, мешканці гуртожитку по вулиці Горького, чотири, е, вирішили сьогодні бастувати, е, про, проте, е, проводимо протест, е, акцію голодовки про те, що наше питання, яке знаходиться на контролі більше чотирьох років в го- в облдержадміністрації, в голови Тулуба. Е, Також зна- всі знають про наше питання і в міськвиконкомі, але воно не продвинулось ні на одну. Нас просто виселяють разом із неповнолітніми дітьми на вулицю. На...
Хто стоїть за цим скандалом? Чи кому хто, хто вас виселяє, хто саме?
Ну, нас виселяє Набокіна ні- товариство «Праймбуд», а за ними, за цим товариством стоїть Набокіна, Одарич і Бродський.
Е, Я теж проживаю в гуртожитку з вісімдесят четвертого року. Держава мені надавала гуртожиток. Товариство «Прайбуд» якимось чином підробили адресу. Було все життя Горького чотири. На даний час Горького чотири, Калініна сто вісім. І нас тепер викидають на вулицю. Е, На даний час відрізали газопостачання. Ми вже неділю сидимо без газу. Е, Картковий лічильник установили на світ. Непонятно, де, ми навіть не знаємо, де він, той картковий лічильник, знаходиться, чи він взагалі взагалі-то є, той картковий лічильник. Платимо ми за комерційним цінам. Люди платять населення по двадцять вісім копійок, а ми платимо по тридцять шість копійок.
Ніхто не хоче більше нічим займатися. Звертаємося кругом, але бачимо е- равнодушне зна- ставлення до нашого питання.
Я закінчу.
Неодноразово звертаємося на гарячу урядову лінію, е, звертаємося заяви в Київ, але воно скидається на даний рівень і на даному рівні воно все осідає.
Ой.